Без кохання немає щастя, без щастя немає життя. Таке кредо вінничанки Ірини Теплової. Фінансист за фахом через розчарування в коханні взялась малювати. Творчість стала відлунням нерозділеного почуття. Трохи більше півроку жінка розмальовує тканини, використовує атлас, шовк та сатин. Зображує на них квіти та жінок. Ірина каже, хобі допомагає їй одужати. 15 листопада в будинку офіцерів відкрилась перша персональна виставка митця-початківця. Її бачила Олена Бучацька.
Нерозділене кохання для художниці Ірини Теплової стало поштовхом до написання картин. Економіст за освітою, вона тривалий час працювала у фінансовій сфері. Сьогодні ж не уявляє свого життя без мистецтва.
Все произошло совершенно спонтанно и внезапно. Это произошло в месяц влюбленных, 14 февраля. Пережила один роман личный, где не все сложилось так, как бы я хотела. И в этом порыве, ожидая своего любимого мужчину, я, не дождавшись его, нарисовала эту картину практически на юбке, на старой своей юбке с красками, которые оставила моя подруга месяц назад, бывшая у меня.
Картини пише на бавовні, атласі, шовку та сатині. Зображає переважно квіти та жінок. У якому стилі працює художниця, наразі ще не визначилася. Каже, скоріше за все, це абстракція. У своїй роботі прагне вдосконалення, тож шукає нові креативні ідеї.
Я готова предлагать людям то, что нестандартно. То есть мне бы не хотелось рисовать просто картинки. А мне бы хотелось рисовать то, что я чувствую, но, возможно, с мыслями тех людей, которых что-то интересует конкретно.
Персональна виставка, яка проходить у будинку офіцерів, перша для Ірини Теплової. На ній представлені майже всі роботи художниці. Деякі з них вже знайшли своїх шанувальників і поповнили їхню мистецьку колекцію.